Всім добрий день, вітаю на уроці хімії. Продовжуємо складати рівняння окисно-відновних реакцій методом електронного балансу. В минулому відео я вам пояснила, як це робиться, і хто не бачив, будь ласка, гляньте, це буде вам корисно. А зараз ми будемо розбирати вже складніші приклади. Приклад номер два. Маємо вже довшу схему реакції. Тут більше речовин, більше елементів, але ми будемо зараз робити все по порядочку і не заплутаємося. А порядочок у нас такий. Спочатку визначаємо ступені окислення всіх елементів. Перша сполука три елементи, значить два з них нам точно відомі, третій треба буде рахувати. Відомий оксиген, він має ступень окиснення мінус два, і відомий має бути метал, але тут купрум, він має змінний ступень окиснення. Що робити? Треба подивитися, що поруч з ним стоїть сульфат іон, валентність якого дорівнює двом, значить і купрум також двовалентний, тобто у нього ступень окиснення плюс два. Записали. Так, тепер що залишився сульфур, його будемо зараз рахувати. Скільки мінусів дає оксиген? Мінус два на чотири, вісім мінусів дає оксиген. Сполука в цілому має бути нейтральна, тобто нам треба плюс вісім. З них два плюси вже вдав купрум. Скільки ще не вистачає до вісьми? шість. І ці шість плюсів дає сульфур, тому ступень окиснення сульфуру плюс шість. Далі фосфор. Тут проста речовина, тому ступень окиснення нуль. Не забуваємо про це. Вода, гідроген плюс один, оксиген мінус два завжди у воді. Далі мідь, знову проста речовина, ступень окиснення нуль у купруму, аш три пе о чотири, оксиген мінус два, гідроген плюс один, фосфор рахуємо. Скільки мінусів дає оксиген? Мінус два на чотири – вісім мінусів. Для балансу нам потрібно вісім плюсів. З них три плюси дає гідроген, потрібно ще п'ять плюсів. Ці п'ять плюсів дає фосфор, його ступень окиснення плюс п'ять. аш два ес о чотири мінус два ступень окиснення оксигену, плюс один у гідрогену, вісім мінусів від оксигену, два від гідрогену, тому сульфура плюс шість ступені окиснення. Але можна було і нарахувати, можна було подивитися, що в сульфат іоні ось тут у нас ми вже обчислювали ступень окиснення сульфуру плюс шість, а якщо елемент знаходиться в складі іону, це означає, що в нього буде такий самий ступень окиснення завжди. Тому ось тут у нас знову сульфат іон, і тут сульфур має ступінь окиснення плюс шість. Ступінь окиснення всі визначили, тепер знаходимо елементи, які змінили ступінь окиснення, і підкреслюємо їх. Купрум був плюс два, став нуль. Значить, що змінив, підкреслюємо і зліва, і справа рисочкою. Сульфур був плюс шість, що сталося? Ось залишився плюс шість, не змінив, не треба він нам. Оксиген був мінус два, мінус два, мінус два залишився, не чіпаємо, йдемо далі. Фосфор був нуль, став плюс п'ять, бачите, змінив ступінь окиснення. Тому і зліва, і справа підкреслюємо двома рисками. Це вже другий елемент, який змінює ступінь окиснення. Гідроген був плюс один, залишився плюс один, плюс один. Ну і оксиген ми вже бачили.
Значить що? Бачимо, що два елементи купруму фосфору змінили ступінь окиснення. Саме для них ми зараз будемо складати баланс електронний. І я вам раджу одразу виписувати обидва рядочки, без електронів поки що, просто у вигляді схемки такої. Тобто купрум був плюс два, став нуль, виписали перший рядочок, місця тут пропустили для електронів. І фосфор був нуль, став плюс п'ять, тому переписуємо фосфор нуль, стрілочка фосфор плюс п'ять. Для чого кажу одразу виписувати? Тому що учні дуже часто на початку губляться і не знають, який атом віддавав, який приймав електрони. Я вам раджу завжди починати з того елемента, який підвищує свій ступень окиснення. Шукайте його, де ступень окиснення зростає. Він не буде у нас відновником, він буде віддавати електрони. Шукаємо, у купрума був плюс два, став нуль, що? Знизився. Значить, нам це не потрібно. А ось у фосфора був нуль, став плюс п'ять, зростає, підвищився. Значить, цей елемент у нас віддавав електрони, він був відновником. Скільки електронів він віддав? Дивимось, був нуль, став плюс п'ять, різниця п'ять, значить, він віддав мінус п'ять електронів. А тепер дуже легко записувати для цього. Тут точно буде плюс, навпаки буде завжди. Значить, скільки плюс, тільки скільки електронів приєднав? Був плюс два, став нуль, різниця два, значить, приєднав два електрони. Все, електрони знайдені, вертикальна риска, виписуємо всі числа, електрони, які приймали участь в нашому процесі, напроти купрума два, напроти фосфора п'ять, знову риска, шукаємо з них найменше спільне кратне, це буде десять число, яке без залишку ділиться і на два, і на п'ять, знову рисочку ставимо. І тепер десять ділимо на два буде п'ять, записуємо навпроти купруму п'ять, десять ділимо на п'ять буде два, записуємо два навпроти фосфора. Це і є додаткові множники, які ми у вигляді коефіцієнтів перенесемо в нашу схему. Як це робиться? Купрум, бачите, був плюс два, тут був один такий атом, але множимо на п'ять, п'ять атомів купрума зі ступенем окиснення плюс два. Ось у нас купрум зі ступенем окиснення плюс два, має бути п'ять атомів. Поставили коефіцієнт п'ять перед цією сполукою. Далі купрум нульовий так само, був тут один, множимо на п'ять, маємо п'ять купрумів з нульовим ступенем окиснення. Ось він у нас, п'ять атомів таких має бути, коефіцієнт п'ять поставили. Фосфор. Що у нас було? Фосфор з нульом, тут був один, множимо на два, два атоми фосфору, зліва має бути. Ось у нас фосфор нульовий, перед ним двічку поставили. Далі фосфор зі ступенем окиснення плюс п'ять, був один, множимо на два, має бути два таких атома. Ось у нас фосфор у складі сполуки. Тут один атом, щоб їх було два, треба поставити два коефіцієнт перед всією цією формулою. Купруму фосфор зрівняли, значить залишились решта елементів зрівняти.
І для цього я вас завжди з сьомого класу привчаю до такого порядку, що коли багато елементів, першим урівнюємо метал, другим не метал, крім гідрогену, оксигену, передостаннім гідроген, і перевіряємо все останнє вже за оксигеном. Метал. Що у нас тут тільки купрум, він вже зрівняний, тому нам не треба метал. Далі не метал. Не метал, тут є сульфур, зліва ось п'ять атомів сульфуру, і справа має бути п'ять, де у нас ось сульфур, тут тільки один атом, як з них зробити п'ять? Поставити коефіцієнт п'ять перед молекулою. Тепер п'ять сульфурів зліва, п'ять справа. Більше неметалів немає, залишився тільки гідроген, оксиген. Значить що? Гідрогеном займаємося тут, поки що нічого немає, значить шукаємо справа. Ось у нас гідроген, дивіться уважно. Гідроген є і в першій сполуці, і в другій, уважно завжди слідкуєте і шукаєте скрізь. В першій сполуці два на три – шість атомів гідрогену, в другій сполуці п'ять на два – десять атомів гідрогену, разом шість і десять – шістнадцять атомів гідрогену справа. Зліва також має бути шістнадцять. Де у нас гідроген? Ось тут два атоми гідрогену. Як з них зробити шістнадцять? Домножити на вісім. Ставимо коефіцієнт вісім перед формулою аш два о. Все, гідроген зрівняний і залишилось перевірити все за оксигеном. Давайте дивимось оксиген. Зліва ось перша сполука, да? п'ять множимо на чотири, двадцять атомів оксигену в першій сполуці. Далі ось у воді є оксиген, вісім множимо на один, вісім атомів оксигену, разом двадцять вісім атомів оксигену зліва. Тепер шукаємо оксиген справа знову у всіх сполуках, де він є. Ось перша, два на чотири – вісім атомів оксигену тут, і п'ять на чотири – двадцять атомів оксигену у сульфатній кислоті. Разом також двадцять вісім, бачите, двадцять вісім, двадцять вісім, все правильно, все зрівняли, це означає, що ми можемо поставити вже знак дорівнює, наша схема з вами урівняна. І, що я раджу, як завжди, визначити елементи відновники, окисники і процеси окиснення відновлення. Починаємо знову ж таки з відновника, там, де віддавалися електрони, ось мінус електрони, це буде відновник, значить фосфор у нас буде відновником, а процес називається навпаки окисненням. Шукаємо, де у нас фосфор з нульом, ось ця речовина у нас була відновником. Ну а купрум, відповідно, буде окисником і він відновлюється, тобто процес відновлення. Де у нас купрум зі ступенем кисню плюс два, ось він, ця речовина і є окисником. Все, все визначили, коефіцієнти розставили, красавчики, йдемо далі. Але перед тим зробіть перерву, з'їжте яблучко і повертайтеся, будемо розглядати наступні приклади.